Алгоритм письмового ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Дослідимо алгоритм ділення виразу сорок вісім поділити на два. Записуємо ділене сорок вісім і замість звичного нам знаку ділення накреслимо спеціальний знак для письмового ділення вертикальну риску на дві клітинки. Праворуч від неї записуємо дільник два, який підкреслюємо горизонтальною рискою. Отже, сорок вісім – це ділене, два – дільник, і частка – це результат ділення, ми запишемо під двійкою. Отже, щоб поділити сорок вісім на два, нам потрібно пам'ятати, що сорок вісім має такі розряди – це чотири десятки і вісім одиниць. Отже, ми будемо ділити не все число, не повне ділене сорок вісім, а будемо ділити частинками. Спочатку поділимо десятки, а потім поділимо одиниці на число два. Перше неповне ділене – це буде чотири десятки. Ставимо вертикальну риску над числом чотири. Якщо у нас неповне ділене чотири десятки, отже в частці буде двоцифрове число. Тобто число буде мати дві цифри, тому що десятки мають два розряди – десятки і одинички. Ставимо дві крапочки. Отже, чотири десятки поділити на два дорівнює два десятки, записуємо на місці першої крапочки на місці десяток. Перевіряємо, два помножити на два дорівнює чотири, записуємо під чотирма десятками, де у нас записане ділене. Робимо віднімання. чотири відняти чотири дорівнює нуль, тобто немає остачі. Десятки ми поділили, тепер будемо ділити одиниці. Зносимо число вісім. вісім одиниць поділити на два дорівнює чотири одиниці. Записуємо на місці другої крапочки на місці одиниць. Перевіряємо. чотири помножити на два буде вісім. Записуємо під восьми одиничками і робимо віднімання. вісім відняти вісім дорівнює нуль. Отже, частка чисел сорок вісім і два дорівнює двадцять чотири. Спробуйте розв'язати наступні вирази самостійно.